Вікторія Авеярд «Багряна королева». «Багряна королева» – це перша частина підліткової серії, яку читають у всьому світі. Зараз готується її екранізація. Це видання відзначено декількома нагородами. Одні з них – це Carolina Book Award та Lincoln Award як найкраща підліткова книжка. сімнадцятирічній Марі Барроу все життя не щастить. Вона народилася у тому світі, у якому ділять людей на дві групи – багряні та срібні. Багряні – це ті люди, які нічого не варті. А от срібні – це ті люди, які мають владу над багряними. Її ось-ось мають відправити на війну, із якої майже ніхто не повертається. І до того ж ще й друга не вдається врятувати від цієї долі. Мара не належить до е, жодних із панівних верств, у неї немає ні здібностей, ні талантів. До того ж вона ще й нажила собі ворогів, які впевнені, що ця дівчина може змінити світовий лад. Несподівано для себе Мара опиняється у вирії політичних інтриг та революцій, яку ж сама і створює. І вона розуміє, що саме вона змінить хід історії. Вона ні в чому не може бути впевнена, окрім того, що революція неминуча і зрадити може кожен. Напружений і щедрий на несподіванки трилер, де любов протистоїть революції, а влада – правосуддю. Захопливий, переконливий, динамічний, від книжки неможливо відірватися. Тому я з радістю рекомендую цю книгу «Багряна королева» Вікторії Авеярд тим читачам, які полюбляють фантастику та екшен.